Запрошую на практику для розслаблення. Почнемо її з положення сидячи. Ви можете сісти, схрестивши ноги під таз. Покладіть подушку або блок для йоги. Якщо зовсім незручно, сядьте на стілець або диван. Рівна спина, плечі вниз, але маківка догори. Не просідайте в спині, залишайтесь рівно, але розслаблено. Прикрийте очі, зробіть глибокий вдих та з видихом розподіліть увагу по тілу. Відчуйте руки, ноги, таз, корпус, шию, голову та обличчя. З черговим вдихом можна розплющити очі або залишити їх заплющеними, як вам подобається. Почніть розгинати шию, тягніть носик догори, з видихом зігніть шию і тягніть підборіддя до горла. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Вдих. Так само дивіться догори і тягніть носик, але додайте прогин у грудях. Тягніть грудну клітину вперед, наче хтось гачком вас підчепив і тягне на себе. З видихом виштовхуйте грудну клітину назад. Вдих вперед. Видих назад. І ще вдих. Видих. Вдих, максимально прогніться. Видих, вигніться. І ще один. І видих. Чудово. Продовжимо у положенні сидячи на боку. Можна прибрати подушку. І розташуйтесь на лікті. Ноги зручно зігнуті в колінах. Поставте долонь на ребра. Якщо незручне положення, залиште руку на стегні. Вдих. Виштовхуйте ребра догори, розтягуйте верхню частину корпусу і з видихом штовхайте ребра вниз, розтягуючи нижню частину корпусу. Вдих і видих. Вдих А видих. Вдих. А видих. І один раз. І видих вниз. Вирівнюємо положення корпусу і з верхнього і з нижнього боку рівні ділянки. Підніміть верхню руку догори та розкрийте плече. Розверніть долонь догори і намагайтесь начебто груди розвернути до стелі. З видихом занирюйте рукою під плече і груди намагайтесь розвернути до підлоги. Вдих, розкрийте корпус, видих, намагайтесь обійняти себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Продовжуємо на іншому боці. Також розташуйтесь на лікті, долонь на ребрах або на тазі. Вдих, виштовхніть ребра, видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і один, вдих та видих. Корпус вирівняли і підніміть праву руку, верхню руку, розкрийте плече і ниряйте вниз, намагаючись дотягнутись до лопатки. Вдих, розкрили, а видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих. І один раз. Видих.
Переходимо у положення кішка. Розташуйте долоні під плечі, коліна під тазом. І в такому положенні м'яко розігніть спину, вдих, видих, зігніть. Робіть дуже повільний рух. Поєднайте його із власним диханням. Починайте рух із тазу. Першим проверніть таз, далі прогніть поступово всю спину. І так само у зворотньому напрямку першим рухається таз. Шия рухається в останню мить, і у шиї дуже невеличкий рух. І ще разочок видих та вдих. Зробіть крок правою ногою вперед, але а, поставте ноги так, щоб були між собою майже під дев'яносто градусів, можливо, трошки більше. І рухаємось тазом назад, дотягуючись тазом до п'ятки. Рівна спина і натягуйте носок, стопу на себе. Випрямляйте ногу, нехай потягнеться вся задня поверхня. І вперед. Ще. Назад. Дотягуйтесь. Вперед. І один ще. Вперед. Тепер зробіть крок правою ногою далі вперед. Таз опустіть глибше. З видихом випрямляєте ногу і тепер таз вже не тягніть до п'ятки назад, а залиште його над коліном. Спина має бути рівною, тому нога передня може розігнутися не до кінця. Видих назад і вдих вперед. Видих і вдих. Видих, вдих. І ще два. Видих, вдих і видих.
І вдих. Цією ж правою ногою зробіть рух вправо та розверніть ногу приблизно під тридцять градусів і стопу, і коліно зі стегном. Не потрібно під дев'яносто, трошечки. І в такому положенні підніміть праву руку догори, розкрийте плечі в одну лінію, вдих. І з видихом потягніться ліктем вниз. Не торкайтесь підлоги, просто потягніться, наскільки виходить. Вдих, розкриваємо, видих вниз. Вдих, видих, вдих, вниз. І один раз. Вдих та видих. Цю ж праву ногу виводимо повністю в сторону під дев'яносто градусів. І з цього положення обертаємо стегно. Зі стегном обертається повністю нога зі стопою. На п'яточці нога залишається і тазом тягнемось до задньої п'ятки, спина рівна, видих. І повертаємось вперед, вдих. Продовжуємо. Видих, дотягуємо стегно. Вперед, вдих. Видих. Вдих. Назад. Вперед і один раз. Назад. Вперед. Пішли у положення назад, таз до п'ятки. І розслабились. Можете спертись на лікті, обернути стегно, тягнемо нижню частину стегна до підлоги. Вільний вдих, видих. Та повертаємось вперед. А ногу підтягніть до себе ближче і заведіть її попереду лівої ноги. Ногу на ногу, наче ви сидите на стільчику. Стисніть між собою гомілки і починаємо тазом тягнутись назад, видих. Коліно передньої ноги відривається від підлоги, розтягуємо стегна. Далі вдих, вільний.
І видих. Відпустіть, розкрутіть ноги та продовжимо на другий бік. Лівою ногою зробіть крок попереду і рухаємось назад. Поки що ноги не дуже далеко одна від одної стоять. Тазом тягнемось назад до п'ятки. Спинка рівна, стопа на себе, дотягуйте, щоб задня поверхня ноги тяглась. Вперед, вдих. Ще. Назад. Вперед, вдих. Якщо коліно погано згинається задньої ноги, поставте ногу на носочок і не дотягуйте до п'ятки, наскільки ви можете, виконуйте кожний рух. І вперед. Чудово. Трошки подовжили положення, ногу далі вперед посунули і продовжуємо згинати та розгинати ноги. Видих назад, спина рівна, нагадую, стопа на себе. Вперед вдих, видих. Таз залишається над заднім коліном. Вперед, видих, вдих, видих, вдих, видих та вдих. Ліву ногу переводимо ширше вліво і десь на тридцять градусів розвертаємо стопу та коліно. І в цьому положенні права рука внизу, ліву підніміть догори вдих, обертайте плече над плечем і видих, потягніть лікоть вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І один раз та видих. Чудово. Ногу переносимо в сторону. І тепер звідси обертаємо та стегно і таз потягніть до п'ятки, розверніть стегно і повністю ногу, нога на п'ятці. І вперед вдих. Знову ж таки, ногу позаду можете розташувати на носку, якщо так буде зручніше для вашого коліна або стегна. Видих, вдих, Видих. Вдихи один раз. Видих, потяглись. Та вдих. Таз назад, фіксуємо положення. Руки можна розташувати на ліктях. Глибокий вдих, видих. І вагу вперед на руки, підніміться. Ногу м'яко, повільно підтягніть ближче до себе і заведіть стегно за стегно, коліно за коліно. Гомілки між собою стисніть і потягніть таз до п'яточок. Глибокий вдих-видих та відпустіть положення. Перейдіть в положення на спину. І в цьому положенні піднімаємо по черзі праву ногу до живота. Руками підтягніть максимально коліно, стегно до себе. Поміняйте ногу. Стопи разом. Знову підтягуємо першу ногу до живота, а нижньою ногою, відштовхуючись стопою від підлоги, піднімайте таз, але верхнє коліно дотягуйте до грудей. І вниз м'яко поміняйте ноги, відштовхніться. І вниз. Права нога на ліве стегно, руки по боках. І м'яко нахиляємо ноги вниз. Слідкуйте, щоб обидва коліна дивились в одному напрямку. Не розвертайте зовні одну з ніг. Мети досягти підлоги немає. Ви рухаєтесь у комфортній та можливій для вас амплитуді. І ще раз вправо та вліво по черзі нахиліть ноги. Тепер, залишаючи ноги зверху, згори, закиньте стопу трошки за стегно. І ноги нахиліть вправо, щоб було відкрите положення. Права нога як невеличкий важіль для лівого стегна. Руки розкиньте, розслабтесь, відчуйте м'яке витяжіння. Глибокий вдих та видих.
Підніміть ноги догори і знов переставте п'ятку на стегно. І тепер саме в такому положенні нахиліть ноги вліво. Ліва рука просто притримує коліно, не тиснучи на, на нього. Праве плече збоку, погляд на праву долонь. І в цьому положенні на одне дихання. І м'яко поверніть ноги назад. Поміняйте місцями їх. Ліва стопа на правому стегні і нахиліть то вправо, то вліво. Просто рухайте. Перекладайте ноги, м'яко дотягуючи, але без сильного тиску. І стегнами попереку має бути комфортно. Зупиніться зверху і стопу закиньте за стегно. Ноги перенесіть вліво і затримайтесь в цьому положенні. Відпускайте напругу. Ноги поверніть до центру і стопу переставте знову на стегно. Ноги нахиліть вправо. Права рука просто притримує коліно, щоб воно не піднімалось догори. Погляд на ліву руку, без тиску. Поверніть ноги назад. Стопи поставте на ширині плеч, руки розкиньте ширше. І ще декілька рухів у стегнах. Вправо та вліво. Ноги вправо, погляд направте на ліву долонь. Ноги вліво, погляд направо. І ще по одному разу. Повернули ноги до центру, підтягли до живота, обійняли руками. Притискайте ноги до корпусу, підборіддя до горла. Підтягніть голову трошки вище, розтягуйте верхню частинку спини.
Відпустіть на підлогу спину, шию, розслабте плечі та ноги. Ноги випряміть або лягте інакше в зручне положення. Можна закинути ноги на диван або стіну. Прикрийте очі і пройдіть увагою по тілу. Розслабте кожний міліметр з кожним видихом.